В Україні існували верблюди. І майже тисячу років. Зараз я вам все поясню, друзі, з вами український історик Олександр Алфьоров. Перші верблюди зафіксовані у нас у тисяча двісті сороковому році, коли при облозі монголами військами Батия Києва в літописах писали, що був величезний рев від цих верблюдів, які вже були у нас з монгольської армії. Проте, друзі, верблюди все ж таки в Україні вирощувалися, і одночасно із тим це була та тварина, яку часто брали як трофеї. Наші князі Острозькі, наприклад, вирощували верблюдів, і ми бачимо, що в шістнадцятому-сімнадцятому столітті серед їхньої худоби зустрічаються і верблюди. Потім традиція вирощувати верблюдів перебралась на правобережжя України, наприклад, село Антоніни Палац та палац в селі Софіївка, де вирощували верблюдів. Зрештою, слід наголосити, що верблюди це були статусною твариною. І, між іншим, наші козаки зі східних походів теж привозили верблюдів.